Ви з'явилися в цьому світі геть самотніми. Але тут, у домі родинного вогнища, ви виростете сильними. Ваша мета навчатися, змагатися, перемогти всіх своїх братів і сестер у битві та стати королем. Де Перуер? Хіба вона не хотіла послухати історію?
Пробачте, мати, вона ховає свого павука.
Ця дитина. Схоже, її прокляття знову спалахнуло. Клерві, подбай про неї.
Оу, гаразд. Я принесла тортик. Ти хочеш?
Звісно. Ти ж знаєш, що павуки не їдять торти.
О, так, я знаю.
The birds soar from their cage, sunbeams filter through the foliage, flames grow with immortal courage. And I hope you won't be tainted by fate. Nothing to fear, so go alone.
Матері часто сваряться з доньками.
Я чула, що на нічному небі сніжної танцює кольорове сяйво. Коли ми виростемо,
Га.
помилуймося ним разом. <laughs> З тебе буде чудовий король. Пробач. Дякую.
Цю квітку потрібно було давно зрізати, а не чекати, доки вона зів'яне. Яка марнотратність. Не згодна? Хм? Ха? Ха. Ха. Невинність та доброта такі красиві якості. На жаль, вони також безглузді. Хм. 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 Прив'язаний птах ніколи не покине гніздо. І ти не виняток. Ха!
Stay awake, don't fall asleep. The way is long and the gloom is deep. Embers glowing in the earth still
<laughs> Здавайся! Дозволь твоїй матері вести тебе, і ти станеш єдиним справжнім королем.
be tainted by fate. Nothing to fear, never look back.
Мати. Моя відповідь – це ні.
Вона вбила предвісницю?
Її величність цариця повеліла наступне. Цим я прощаю твої злочини та дарую тобі нове ім'я. Цей титул і пов'язана з ним спадщина кровопролиття віднині твоя, мій бідолашний, божевільний, проклятий валет.
Ходімо, я вирощу тебе як свою дитину, як суворий та бездушний батько.